Добрий день, це сто сьомий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема порядок flex-блоків через C S S. Нехай у нас дано такі блоки, забудовані в ряд. Я зараз копіюю даний код. А, так, спочатку H T M L зберегти. І також C S S. Ось виходить поки такий result. Е, Давайте поміняємо порядок їхнього відображення на екрані, не змінюючи їх порядок у H T M L коді. Для цього існує властивість order, яка задає порядок слідков- слідування, слідування конкретних елементів за таким правилом. У кого більше значення, той стоїть ближче до кінця осі, а у кого він менший, той стоїть ближче до початку. Значення властивість може приймати додатнє або від'ємне число. За замовченням усі елементи йдуть один за одним. Це означає, що order у них приймає значення нуль. Давайте змінимо порядок наших елементів. Для цього встановимо другому елементу додатковий клас elem. І для цього класу встановимо властивість order значення один. Другому елементу elem save elem end.elem order один and border solid один pixel red save. Ось як ми бачимо, е, у elem, тобто у другого елемента, order вже не нуль, а один, тобто більший. І тому через це е, другий елемент стає типу позаду усього списку. Е, Давайте тепер задамо від'ємне значення. А давайте. Тепер він має бути на початку. Так. В цьому випадку наш блок переміститься до початку осі. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.